Всім привіт, наші дорогі матусі, наші дорогі дівчатка. Ми вітаємо вас з цим святом, з Днем Матері. Ми бажаємо бути вам енергійними, творчими, натхненними. Ми бажаємо вам безкінечної кількості енергії для того, щоб ви були завжди в ресурсі, щоб вистачало сил на всі садочки, на всі кружки, на всі додаткові. І в той самий час вистачало часу на свій особистий розвиток, щоб ви не губили себе, щоб ви були в постійному процесі розвитку і далі надихали нас на нові і нові звершення. Сьогодні хочу подарувати вам подарунок. Це нові знання, це новий досвід, як знімати своїх діточок, як знімати своїх бусинок, як знімати своїх булочок, як знімати своїх манюнь, своїх ангелочків. Тому що я, як батько донечки, розумію, навіщо це треба, який кайф ми отримаємо, коли дивимося на гарне кіношне відео з нашими манюнями, як подобається їх передивлятися, які емоції це викликає, як класно аудиторія реагує на такий контент. І я хочу, щоб кожна з вас змогла почати цей шлях в блог, цей шлях в контент через наших діточок, і це буде ваш класний перший крок в творчість. А можливо, для когось це стане першим кроком в професію. Хтось надихнеться і захоче навчитися цьому професійно. Тому давайте розбирати основні аспекти, як нам зробити відео з нашими дітками кіношним, атмосферним і естетичним буквально в декілька кадрів. Перше, що треба перевірити, коли ви починаєте знімати відео, щоб у вас стояла 4К якість. Для цього ми заходимо коли в наш телефон, коли знімаємо, і в верхньому правому куті ми маємо побачити надпис 4К 60. Якщо там стоїть якась інша надпис, вам треба натиснути на цю кнопочку 4К, щоб вона з'явилась, тому що ви можете зайти, у вас стоїть HD. Натисніть зверху, щоб було 4К, вам треба знімати кадри одразу в 4К. Також дивіться, щоб стояло 60 кадрів. Тобто, якщо там стоїть цифра 24, 25 або 30, ви маєте на неї натискати, поки не буде 60. Якщо у вас початково стоїть там не така кількість кадрів в секунду і не така якість, ви можете, щоб не змінювати кожен раз постійно натиском, ви можете зайти в налаштування, знайти камера, запис відео і поставити галочку напроти 4К 60. Це дуже важливо, тому що саме ці два параметри нам дуже допоможуть потім при монтажі. Подивіться ще, щоб в налаштуваннях у вас була включена сітка. Це також важливо, тому що це допоможе вам в майбутньому будувати правильну композицію кадру. Ми не будемо сильно зупинятися на композиції в цьому відео, але загалом маєте розуміти, що сітка має бути включена, вона вам дуже сильно буде корисна. І також, коли знімаєте, занижуйте, будь ласка, трошки експозицію, тому що стандартна звичайна експозиція iPhone, вона занадто висока. Тобто він намагається сам нормалізувати темноту або світлість зображення і робить таку стандартне налаштування. Вам треба її трошечки занижати. Бачите? Коли ми занижаємо, кадр одразу стає більш атмосферним. На такий колір буде набагато краще лягати будь-яка кольорокорекція. Повірте мені, не вдавайтесь в деталі, це відео не для того, щоб зробити з вас професіоналів, це просто дружня порада, як зробити так, щоб кожен кадр був класним. Звісно, на великому навчанні я розповідаю повністю кожен аспект, що на що впливає, чому саме так треба робити, але це займає трошки більше часу, ніж у нас зараз є. Тому запам'ятали, 4К 60, експозицію трошки занижаємо на кожному кадрі. Тобто перед тим, як знімати кожен кадр, ми затискаємо експозицію, Перевіряємо 4К 60, тільки потім натискаємо кнопку запису. Тепер технічно, скільки кадрів нам треба зробити, щоб у нас вийшло класне відео з нашою дитинкою. Я рекомендую робити мінімум 6 кадрів. Кожен кадр має відрізнятися від попереднього за ракурсом, тобто знятий під іншим кутом, зверху, знизу, збоку, зліва, справа, як завгодно, але не повторяти попередній кадр. Тобто кожен наш кадр має відрізнятися за кутом зйомки камери. Бачите, в цьому кадрі камера стоїть зверху, і ми бачимо повний силует дитини. Це називається дальній план, тому що дитина займає мало простору в нашому кадрі, тому це називається дальній план і ракурс зверху. Тут дитина займає багато простору, це називається загальний план, тобто видно і дитину, і в принципі є ще навколо неї трошки простору, і це ракурс фронтальний, да, ми просто знімаємо напроти неї. Тобто я спокійно вже можу монтувати ці кадри один за одним, тому що вони одне від одного відрізняються. Тут так само ми стали трошки ближче, зробили крупність плану, дитина займає повністю, але знову таки, якщо попередній в нас був загальний план, да, ракурс фронтальний, але план загальний. Тут ракурс зверху, але план загальний. Їх недоречно ставити один за одним. Тобто ми маємо наступний кадр, щоб він змінювався за ракурсом і за крупністю. Це важливо. Тобто, якщо тут був ось такий кадр, да, ми так приблизимо, хоча ми можемо так приблизити, тому що, знімаючи в якості 4К, у нас виходить дуже чітке, дуже якісне зображення, яке ми можемо приближати без втрати якості. Саме за рахунок цього я можу взяти з цього кадру верхній ракурс загальний план і зробити з нього верхній ракурс середній план, да, показати тільки половину об'єкта, який ми знімаємо, половину дитинки. Ось тому цей кадр також функціонально дозволить нам нормально змонтувати відео. Дивимось наступний кадр, так само, але тут кадр зверху, близько, але тут є рух. Якщо ми приблизимо попередній кадр, то цей кадр можемо вставляти таким. Тобто я рекомендую зробити хоча б 6 кадрів, робити крупні плани, тобто зробити плани там, де видно тільки ручки, тільки носик, тільки очі, тільки вушка, для того, щоб ще більше розбавити перебивками наш кадр. Тобто робимо 6 кадрів, мінімум 6 кадрів, кожен з яких відрізняється від попереднього за ракурсом і за крупністю. Ми не знімаємо два кадри підряд однакові. Якщо ви їх знімаєте, то ми їх ніколи не монтуємо один за одним. Саме це дає нам ту динаміку, ту кіношність, ту атмосферність і ту професійність в нашому контенті, якщо ми правильно зрозуміємо це правило. Зняли 6 кадрів, занижена експозиція, 4К, 60 кадрів в секунду, 6 кадрів, які один від одного відрізняються. Переходимо в монтажний застосунок, тому що з цього матеріалу ми вже можемо зробити гарне відео, накласти туди кольорокорекцію, додати туди невеличкі ефекти і отримати класний кайфовий результат, який буде набагато краще, ніж всі ваші попередні відео з дитинкою. Будемо монтувати в застосунку VN, але потім зробимо ще один ефект в застосунку CapCut. В мене в інстаграм-аккаунті є відео, як завантажити собі CapCut на телефон. Якщо у вас щось не вийде, то напишіть мені в Директ, напишіть, як завантажити CapCut, я поділюсь з вами цим відео. Але спочатку відкриваємо застосунок VN, натискаємо плюсик, новий проект.
Обираємо наші кадри. В мене вийшло 8 кадрів. Одразу прогортимо на самий кінець і видаляємо чорний кадр в кінці. Він ставиться шаблонно завжди, не забувайте його видаляти. Далі нам треба виділити для себе, скільки секунд я хочу відео. Я хочу особисто 15 секунд відео. Зараз в мене матеріалу на 1 хвилину 20 секунд. Мені треба пообрізати робочі зони, зробити вибірку. Робиться це дуже швидко за допомогою функції розділити і видалити. Тобто я натискаю розділити, моє відео там зайве відрізається, я натискаю видалити. І таким чином зараз я зроблю вибірку, тобто зараз я оберу робочі зони, з яких я буду робити відео. Так само і ви робите, просто вирізаєте необхідні вам моменти. Якість і кількість цих моментів буде збільшуватись тільки з практикою. Не вимагайте від себе одразу якихось ідеальних робочих моментів. Кадр треба правильно технічно побудувати, кадр треба відчути, кадр треба побачити. Цьому треба навчатись професійно. Ось тому, якщо ви тільки починаєте, або якщо ви там знімаєте, але недовго, не вимагайте від себе якоїсь ідеальної кіношної картинки. На це треба час зрозуміти це. Я 14 років знімаю і досить часто роблю погані кадри, тому це абсолютно нормально для всіх нас. Давайте робити вибірку. Я шукаю рухи, які вже почались. Тобто я не буду тут, дивіться, вона ще не починає рухати рукою. Тобто мені треба кадр, де вже йде повноцінний рух. Ми не маємо в наших відео робити якусь затримку навіть на пів секунди, на чверть секунди. Постійно має щось відбуватися. Рух не має починатися в кадрі і не має закінчуватись в кадрі. Він має в кадрі просто бути. В цьому кадрі, наприклад, взагалі немає ніякої робочої зони, робочої частини, тобто тут немає з нього що вибрати, тому просто я його видаляю. Посередині нашого монтажного застосунку, посередині справа, є дві стрілочки. Одна в ліву сторону, одна в праву сторону. Ось та, яка в ліву сторону, це повернення дії назад. Якщо я щось видалив не там, де треба, і мені треба це повернути, я на неї натискаю, цей кадр повертається. Все, я вибрав робочі зони, вийшло в мене 13 секунд з половиною, це мені підходить абсолютно нормально, до 10 секунд я можу ще це пообрізати. Чим менше в таких відео кількість часу, тим краще. Люди люблять наших діточок, але не люблять дивитися їх довго. Запам'ятайте, це як і так само і з вашим обличчям. Коли ви ведете сторіс, ведете блог, люди вас люблять, люди класно реагують на ваше обличчя. Далі мені треба переставити кадри таким чином, щоб вони не повторювались. Тобто я натискаю на ці кадри, да, можу їх переставляти, щоб в мене була зміна ракурсів і планів. Це мені підходить, це занадто схоже, тут між ними я поставлю цей кадр. Є ці схожі. Тут в мене був ось такий кадр, я хочу поставити його сюди. Тобто просто переставляємо, ось сюди його треба переставити. Просто переставляємо кадри місцями.
Тут, наприклад, да, тут і тут кадри дуже схожі. Це я можу навіть видалити, він мені не цікавий. Ці дуже схожі. І цей дуже схожий. Навіть це я можу видалити. Окей, 10 секунд вже є нормально. Раз, раз, раз. Давайте ми ось цей можемо розділити і кинути між ними. Робимо таку розкадровку, щоб кадр ніколи не повторювався один за одним. Далі натискаємо на кнопку «Фільтр», натискаємо, обираємо фільтр номер 8. Він у вас є вже в цьому телеграм-боті. Ви просто завантажте, є кнопка «Скачати фільтр», просто натискаєте «Скачати фільтр» і скачуєте цей фільтр. Він ідеально лягає на всі відео з дітьми. Завжди на відео з Леєю я накладаю саме цей фільтр. Натискаємо «Примінити до всіх». Так само, щоб зробити наше відео ще більш атмосферним, можемо його сповільнити в два рази. Натискаємо на швидкість, обираємо стандартне і швидкість 0,5. Це спрацює тільки якщо ви знімали 60 кадрів в секунду. Натискаємо «Примінити до всіх». Але наші кадри, за рахунок того, що вони сповільнились, стали в два рази довшими. Ось, тому що ми їх сповільнили в два рази. Нам треба знову пообрізати їх по половинці. Але вони будуть дуже ніжними, дуже плавними, дуже гарними. Далі ще один файл під назвою «Шум» також є в Telegram-боті. Ви можете натиснути на кнопку «Завантажити шум». Натискаємо на поле накладань, воно над нашим відео, імпорт із фотографій і матеріали, завантажуємо шум. Там є інструкція, як його завантажити. Накладаємо, натискаємо змішування і обираємо м'який колір. Непрозорість ставимо на 25%. Все, це дає нам гарний кіношний шум, який робить наше відео таким більш вінтажним і атмосферним. І все, залишилось тільки додати музику через сторіс, можливо, якийсь надпис, який текст, і у вас ідеально класне, круте, професійне відео з дитинкою. Бачите, як це просто, буквально декілька кроків, і ви отримаєте потужний, неймовірно атмосферний результат. Ви можете це робити на будь-яких локаціях, в будь-який час, в будь-який момент. Взяли, зняли 5-6 кадрів, швиденько змонтували, наклали мій восьмий фільтр, наклали шум, музику через сторіс, і у вас виходить ідеальне відео з дитинкою. Для тих, хто відчуває, що йому це подобається, що йому подобається контент, що йому подобається розбиратися в цих програмах, створювати нові ідеї, бути креативними і отримати можливість круто на цьому заробляти, тому що тема створення контенту зараз ну супер актуальна. Її актуальність буде тільки збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Все більше людей реєструються в Інстаграмі, все більше бізнесів, все більше з'являється експертів, все більше і більше з'являється користувачів, яким треба контент на постійній основі кожен день. Уявіть, контент треба не просто один раз, контент треба всім і кожен день. А людей, які реально якісно і круто це вміють робити, їх абсолютно небагато, тому що треба розуміти круті професійні штуки. Саме цим крутим професійним штукам ми навчаємо на нашому курсі «Бери і знімай».
В мене особисто 14-річний досвід створення контенту, 3 роки блогерського досвіду. Я монетизував свій аккаунт більше ніж на 250 тисяч доларів. Я знаю дуже багато секретів, фішок і лайфхаків, як класно, швидко знімати, професійно монтувати, створювати сценарії для відео, робити автоматизацію, воронки продажів і продавати через контент. Якщо ви хочете освоїти цю круту навичку і сучасну професію, просто натисніть в боті на кнопку «Дізнатись програму», ми з вами зв'яжемось. Вже більше 400 людей пройшли наше навчання. Всі вони навчились круто знімати. Більше 30% з них почали працювати професійно в цій сфері діяльності. Ми маємо одне з найефективніших навчань в Україні і будемо дуже раді бачити в нас на нашому потоці. Тому натисніть кнопку «Дізнатись програму», дізнавайтесь програму, ціни і умови найближчого потоку і давайте розвиватись з нами.